Такого формату громадські слухання в першу чергу демонструють відкритість влади, її зв'язок із людьми. Сергій Машковський вкотре наголосив на своїй принциповій позиції щодо того, що всі кандидати мають пройти громадські слухання.
Обласної ради так само надавав свою автобіографію.
Громадські слухання – це є якби нашою відкритістю, це є нашим зв'язком, зворотнім зв'язком до громади. Ми слухаємо їхні думки, що вони говорять, як вони відносяться до тих чи інших кандидатів. Якщо є якісь факти, тільки от я сьогодні заакцентував на це уваги, будь ласка, давайте факти. Ми по е, інформації, які надається, тому що є певна вертикаль влади в кожного міністерства, вони надають нам інформацію про призначення чи тієї чи іншої посади, кандидата е, на ту чи іншу посаду. Я однозначно зайняв принципову позицію, що всі кандидати повинні пройти громадські слухання.
Першого із представлених кандидатів заслухали Сергія Грінчука, який розповів про свою трудову діяльність, а з першочергових кроків на новій посаді бачить.
Це налагодження співпраці з бізнесом, в першу чергу з виробниками. Ну, я вважаю, що на сьогоднішній день це мені вже вдалося за три місяці, тому що ті підприємства, які по тим чи іншим причинам оформлялися на інших митницях, почали вертатися. Ну, взагалі, я не люблю сам себе хвалити. Тут, я бачу, є представники підприємств, які виробники самі великі в Житомирській області. Краще їх спитати про те, чи комфортно їм було працювати останні місяці. Чи є діалог і чи це тільки монолог.
Житомирська митниця – одна з п'яти бюджетоутворюючих. Кожен місяць Житомирська митниця додає до державного бюджету більше мільярда гривень. Отож запитань було чимало до кандидатів. Другий претендент Ярослав Ващенко також поінформував громадськість про своє бачення подальшої роботи Житомирської митниці.
Попередник ми виступав, я точно так же, скажімо так, в деяких е, рамках, але, скажімо так, по своєму іншому бачу е, напрямки роботи Житомирської митниці. Дійсно, усі суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності повинні працювати в однаковому правовому полі. Тобто необхідно забезпечити чітке, чітке виконання вимог законодавства митниці при наданні митних процедур.
Після майже двогодинних дебатів громадські активісти переважною більшістю проголосували підтримати на посаду Житомирської митниці кандидатуру Сергія Грінчука.
Ми як бізнес, ми дуже задоволені кінцівкою цього, цих дебат, тому що у нас митниця була взагалі без господара. А В О – це не та людина, яка має такі повноваження.
Сергій Грінчук під час слухань пообіцяв громадським активістам створити при Житомирській митниці громадську раду, до складу якої увійдуть і працівники митниці, і бізнесмени.